Ухилянти щоразу знаходять нові можливості уникнути мобілізації, яка стала неминучою частиною українських реалій через повномасштабну агресію Росії. Нерідко у цих схемах фігурують діти, коли йдеться про усиновлення, патронатне виховання та інші форми опіки. Telegraf.Юей вирішив дізнатися, як це відбувається, чи є цьому запобіжники і в чому ризик для дітей. Докладніше далі. Окрім основних підстав для відстрочки, законопроєкт номер десять нуль дев'яносто три передбачає низку додаткових. Серед них утримання дитини віком до вісімнадцяти років, яка була усиновлена сиротою або позбавлена батьківського піклування, в тому числі коли дитина взята на виховання опікуном військовослужбовцем. Юридично патронат та усиновлення – це дві різні форми сімейного влаштування. Патронат є тимчасовою формою догляду за дитиною, розрахованою на короткий строк, зазвичай до трьох місяців, із можливістю продовження цього строку до півроку. Сенс патронату у тому, щоб забезпечити дитині безпечне середовище. Наприклад, якщо батьки хворі, мають проблеми з алкоголем або наркотиками, або якщо родина виживає на межі жебратства. Натомість усиновлення – це постійна форма сімейного виховання, яка передбачає створення тривалих родинних зв'язків. Причому держава підтримує фінансово усіх небіологічних батьків. Зокрема, виплата допомоги усиновителям здійснюється одноразово у сумі десять тисяч триста двадцять гривень. Але розмір цієї допомоги не змінювався з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року і через інфляцію фактично зменшився вдвічі відносно долара США. Натомість двадцять четвертого року уряд підвищив оплату праці патронатних вихователів. Зараз вони отримують два з половиною прожиткових мінімуми на кожну дитину, шість тисяч чотириста сім гривень для дітей до шести років і сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень для дітей від шести до вісімнадцяти років. Додатково передбачені надбавки десять відсотків за кожну наступну дитину та за особливі випадки новонароджених дітей з ВІЛ, інвалідністю чи вадами розвитку, а також неповнолітніх вагітних. Держава виходить із логічних міркувань і шукає шляхи розвантажити дитячі притулки. Тож відстрочка від армії та щедріші виплати – додатковий стимул для потенційних опікунів. Зрозуміло, що бажання отримати особисту вигоду з цього не є масовим явищем, хоча б через тривалий процес усиновлення. За словами міністерки соціальної політики Оксани Жолнович, в Україні відбувається лише одна тисяча усиновлень на рік, а серед усиновлювачів тих, хто підпадає під мобілізацію, ще менше. Але дехто вже зараз користується цією можливістю. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.